Доброго дня! Хочу провести обзор мотоцикла SPARK SP125C-1CF. Що я хочу сказати? Куплений він був 2 місяці назад. Щодо його плюсів. Один плюс — це його ціна. Вартує він приблизно 650-700 доларів. Дальше непоганий мотор. Тяне 125-ка. Він легенький сам по собі, простенький. Щодо його мінусів. Амортизатори поставив потікші зі старого мотоцикла. Ті, що були, потекли в перший же місяць і його стало кидати. На заводських, тих, що там стоять, амортизаторах їхати вдвох неможливо. Будь-яка ямка навіть на асфальті. <clears throat> І оцей вже болотник пластмасовий вже впирався в резину. Був неприємний звук. Далі. Амортизатори зразу міняти. Хіба якщо будете їздити одному і ви важите кілограм 60-70. Вдвох буде добивати дуже сильно. Масло міняється легко. Зляв і заляв. На рахунок переднього оболотника. Як бачите, він є короткий. І тільки якесь болото чи ще щось обкидає сам мотор і сам бак. Отут його обкидає. Він короткий, його доточувати або ще щось зробити. Бо мотор весь в болоті, оце в болоті і, само собою, ноги теж в болоті. Далі. Передні амортизатори теж не крепко сильні, але ще поки не потекли. Резина доволі непогана. З протектором на болото можна їздити.
Так, далі. Ну, на рахунок заднього багажника вже він спів ось тут лопнути. Тут вже заварено. І з другої сторони так само. Лопнуло. Ну, перевозився вантаж. Там кілограм 10-20, але перевозилось. І ну, не пройшло місяця, два, вже він лопнув заварений. Можливо, заважко, але що є. Далі. Акумулятор тут стоїть. Простенький. З пробочками, самий дешевший. Прийшов він мені пустий чомусь. Забирав з Нової пошти, завести я його не міг зі стартера. Було мало води. Я додав дистильованої води. Кілька кілометрів проїхав, зарядилося і став заводитися зі стартера. Все працює. Чому він прийшов пустий, це вже не знаю. Так заводиться з лапки непогано, легенько. Фара простенька, з лампою прожарування. Щиток теж простенький. Ось спідометр. Тут у нас тахометр. Тут у нас показчик поворотів, якого нічого не видно в день. Так само, як і лампочки, нічого не видно. Ну, швидкість там трошки видно. А от повороти вже зараз я включу, їх взагалі не видно. Ось трішки бликають, але їх днем не видно взагалі. Світло гарно світить. На рахунок зеркал також вони непогані, такі як на всіх китайцях. Що ще можна про нього сказати? В дорозі їде, на асфальті 70-80 спокійно один їдеш. Тільки що, ну, що сказати, дельта як дельта, їдеш як на <laughs> велосипеді. Це не мотоцикл. Ну, мотоцикл, але дельта з чуть крепшим мотором. Такі його плюси і мінуси. Що можна сказати, стартером заводиться ось так. Берете Тримаєте сцеплення, потім нажимаєте кнопочку, ось тут кнопочка, він легенько має завестись. Ось він завівся. Обороти набирає гарно, 4 передачі в ньому, по кругу. На рахунок, ще хотів сказати, зараз я послухайте оцей звук. Цей звук іде через повітряний фільтр. Так як там є мочалочка, він там за акумулятором. Отут йде фільтр, отут він за акумулятором. Щоб почистити фільтра, продути, треба знімати оцей захист акумулятора. Тоді з цієї сторони за карбюратором стоїть фільтр в пластиковій защиті, кожусі, як сказати. Стоїть там така мочалочка, як сантиметрів 4 довжиною, ну, глибиною десь сантиметр. Ну, коротше, як в мотокосі, така обична мочалочка, тільки чуть більше. Через це такий звук. А чути звук не глушить. Якби він стояв грубший бумажний, такий фільтр, як на машині або на мотоциклах більш серйозніших, то звуку би такого, мабуть, не було. На рахунок хочу сказати заднього болотника, він йде повністю пластмасовий. З металевого тут рама, тут рама, тут рама. Мотор, коробка само собою. Тут пластик, бак. Ну, не знаю, пластик такий собі, не дуже, якщо чесно. Мені не подобається. Міг бути кращий за таку ціну, міг бути набагато кращий. Не зовсім, що він поганий, але я б не сказав, що він дуже такий. Бачив, пластик набагато кращий. Сідушка м'яка, непогана. Можна їхати 30-40 км, їдеш, то не муляє нічого. Можна їхати. Амортизатори тут взагалі задні слабенькі, потекли за перший місяць. Казав, не казав, треба їх міняти. Ще тут є така інтересна штучка. Ось так. Як бачите, це є порт USB, наприклад, зарядити телефон. Бак тут на 3 літри з копійками. Поворотники такі непогані, пластикові. Так як ззаді, так і спереді.